Це дитячий садочок номер 19. Дивограй з'явився у місті торік у грудні. Під нього прилаштували приміщення колишньої початкової школи по Маліновського. Дошкільний заклад став 12-тим, який відкрили у 2014-му. Понад 300 дітей тепер весело і змістовно проводять там час. Цього року ще на один садок побільшає.
Вивільнено приміщення колишнього дошкільного навчального закладу по вулиці Порика, 5А. І в 2014 році розроблено проєктно-кошторисну документацію щодо реконструкції цього дошкільного навчального закладу на 10 груп.
Нині в електронній черзі до дитсадків понад 700 дітей. Аби забезпечити місцями всіх, в 46-му та 37-му закладах додатково відкриють три групи. А це разом із новим садочком 400 нових маленьких вихованців плюс робочі місця.
493 дітей відмовились від зарахування в дошкільний навчальний заклад, і близько 517 дітей батьків не визначились відносно зарахування до дошкільного навчального закладу. Станом на сьогоднішній день в 51 дошкільному навчальному закладі функціонує 536 груп, де виховується понад 17 тисяч 300 дітей.
Особливу увагу приділять дітям переселенців і тим, чиї батьки воюють на Сході.
Є чітка позиція і міської, і обласної влади. Діти в дошкільні заклади переселенців зараховуються поза чергою. І іншого якби варіанту бути не може. Відповідно, і школярі, які потрапляють до нас, і дорослі, ми теж намагаємося їх інтегрувати. В першу чергу надаємо робочі місця, в той же час психологічні служби, про що сьогодні була мова, забезпечують і супровід, який потрібен.
У 2015-му активно розвиватимуть і інклюзивну освіту. Початок поклали в шостій школі, там працюють спеціальні класи і перший у Вінниці ліфт для школярів з обмеженими фізичними можливостями.
Мені сподобалося, тому що ми можемо тепер пересуватися вільно по поверхах.
Було би непогано ще таку школу зробити на правобережжі. Я маю на увазі з більш широким запровадженням принципів інклюзивної освіти, не тільки там в одній школі в місті Вінниці, такої, яка є шоста школа.
А поки педагоги формують стратегічні плани, школярі та вихованці дитсадків за власного бажання опановують науку патріотичного виховання. В закладах освіти міста минулоріч провели 90 благодійних акцій. На виручені гроші закупили нашим бійцям ліки, теплий одяг. Діти написали тисячі листів на фронт, стільки ж виготовили стрічок та амулетів. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.